Це камера, яка передає ефект того, що покемон знаходиться ось тут.
Ходиш по вулиці, ловиш покемонів. Е, ну, це правда дуже опасно, і можеш так задивитися і влипнуть куди-то.
Я слышала, что в нее много играют, но сама в нее не играла. Там нужно типа ходить, искать по, по городу, вообще ходить и собирать их.
В принципе, безопасно, это интересная игра, как бы для людей, которые мало, ну, малоподвижные, не занимаются спортом. Там есть. Это хорошее занятие — выйти на улицу, поиграть в Pokemon Go, почему бы и нет.
Завдання гравців – знайти якомога більше дивних тварин, які ховаються в реальному світі.
Поймал?
Да. Він зараз може втекти, якщо вирветься. Все, зловив.
Від інших комп'ютерних ігор ця відрізняється тим, що треба багато ходити містом та спілкуватися з іншими гравцями. Потім покемонів готувати до віртуальних боїв. Дмитро за три дні гри вже спіймав двісті кишенькових монстрів, ловив на зупинках та у дворах. Каже, про гру дізнався з новин і вже має чимало однодумців.
Є команда, ми ходимо на бази, захоплюємо їх і ми за це отримуємо монетки. Я ну, на дорогу не вибігаю, спокійно хожу по вулиці. Я скачав на сайті lenovo точка ру A P K файл і зареєструвався на сайті Покемона.
Найазартніші гравці ризикують потрапити в Д Т П та отримати різні травми, попереджають психологи.
Найбільше захоплення у гравців Pokemon Go викликає те, що гра відбувається не за комп'ютером, а в реальному часі та реальному місці. Проте насправді це і є найбільш ризикованим фактором, оскільки, відправляючись на пошуки віртуальних монстриків, гравці забувають про дійсні перешкоди та небезпеки, які чекають їх в реальному просторі.
В Україні гра офіційно не зареєстрована. За інформацією американського сайту Sensor Tower, що займається аналітикою і об'єктивною оцінкою додатків та ігор для смартфонів, за три тижні Pokemon Go скачали сімдесят п'ять мільйонів користувачів. Юлія Кравець, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.